Дякую за службу. Це прості слова, які насправді мають велику вагу для військовослужбовців, які щойно повернулись із фронту. Питання адаптації захисників та захисниць до цивільного життя гостро постало перед Україною. І всі люди мають усвідомлювати, яку ціну платить кожен на фронті заради нашого мирного життя.
Повернувся тільки з фронту, і дуже велика йде різниця, коли ти тільки був там десь в аду, де все взривалося, йшли там, тебе засипало землею, і за там 6 годин ти знаходишся в мирному місці. І ми не можемо, як військові, зрозуміти, ті, які знаходяться на нулях, ну, чому тут немає війни. Да? Ми не за те, щоб тут щось зривалося, а за те, щоб люди розуміли і бачили, і розуміли ту жертовність військових, які віддають своє життя. Там, де ми живемо, в тому соціумі, там немає сірих, і там є або свої, або чужі. Коли ми тут приїжджаємо, ми не розуміємо, це свій чи чужий, розумієте? Люди себе проводять нейтрально, і ми до них починаємо так ставитися, як до чужих. Це, можливо, ця різкість в цьому і вилазить.
Чутливою темою для військових є і навмисне ухилення від мобілізації з боку цивільних, оскільки наша армія потребує підсилення. Чоловік зазначає, що захищати свою землю – це обов'язок кожного.
ТЦК насправді це ті хлопці, які отримали поранення і за волею судьби такої стали, ну, на таку дорогу, і теж треба їх поважати. Це такі самі воїни, і вони так само з нами стояли, це такі самі хлопці, як і ми. Ну, ТЦК, електроенергія – це наслідки вторгнення. Підари, росіяни, б'ють по нам ракетами. Да? ТЦК підходить до вас і питає вас, тому що підари нас вбивають і нас вже не хватає. А ви мені пишете або кажете, що головний ворог у нас знаходиться в Києві. Головний ворог у нас в Кремлі.
Іван Балацький не лише чинний військовослужбовець, але ще й чоловік, батько та навіть студент Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Його сину незабаром виповнюється рік, проте майже увесь час вони спілкувались у режимі онлайн.
Практично зараз син тільки мене побачив перший раз за останні 8 місяців. Ну, пробуємо налагодити зв'язок такий, контакт вербальний, там, фізичний. Да? Ну, круто, круто, він виріс, це дуже приємно, він потягнув ручки, там пішов. Але дружина казала, що коли бачив військових, він мене бачив в телефоні, то постійно на військових звертав увагу, там, якщо є борода, якщо якісь є атрибути, да, військового, то все. Він думав, що то батько, і тягнувся до них.
Нагадуємо, що зараз триває збір на РЕБ для 145-го батальйону, який майже повністю складається з кременчужан. Тому просимо долучатись та підтримувати наших захисників донатами. Реквізити можете бачити на екрані, а також знайти посилання на банку зі збором в описі під відео. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.